Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную. У своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.
Мами наші любі, милі, розкидані війною по всій землі, хочем низько вам поклонитись і побажати від душі.
Безхмарна буде хай життя дорога, а діти вам, як сонця промінці, хай оминають вас тривоги, тримайте скарб свій міцно у руці.
Гордіться тим, що в Бога ви благословені, що словом "мама" вас нагородив. Хоча здається це таким буденним, та бути мамою – це диво з див.
Ще вчора ви, малесеньких діточок, плекали, пестили, йшли за ними слід у слід. Сьогодні ви, як ангел-охоронець, стараєтеся вберегти дітей від бід.
Мамочка, меня оберегаешь столько лет, от меня тебе покоя просто нет. Я тебя сегодня поздравляю, не болей, будь счастлива, родная.
Мама, я хочу тебе привітати з 8 березня. І желаю тобі всього самого лучшого, і щоб ти була щаслива і красива.
Мамочка любимая, с праздничком тебя, ты самая красивая, хорошая моя.
Мама, мамочка, мамуля, я тебя люблю. Пусть желает тебе счастья каждый дорогой. Папа, мама, сын и я. Но знай одно, я тебя люблю, как никто другой.
Мамочка моя родная, с 8 марта поздравляю. Люблю тебя больше всех на свете. Счастья, радости, здоровья.
Привет, мама. Поздравляю с 8 марта, я тебя люблю.
Моя матуся найрідніша і найкрасивіша, вона найкраща в цьому світі. Бажаю я тобі збування всіх-всіх мрій, і щоб щаслива ти була усе своє життя.
Дорогая мама, я хотела тебе пожелать счастья, здоровья и всего наилучшего на этот праздник. <clears throat> Чтобы ты была молодой и всегда красивой. С 8 тебя марта!
Матусю, я вітаю тебе зі святом, будь завжди щаслива, я намагатимусь тебе не розчарувати.
Мама, желаю тебе счастья, здоровья, чтобы была самой молодой и самой красивой в мире.
Мамо, мамочка, матуся, вітаю тебе зі святом 8 березня. Бажаю тобі океан можливостей і море щастя.
Мама, ты самая лучшая девочка, которую я встречал. Хочу, чтобы твои все мечты сбывались.
Девочки, девушки, женщины, бабушки, желаю вам самого лучшего. Мама, желаю, чтобы все твои мечты сбывались, кроме той, чтобы я начал хорошо учиться. С 8 марта.
Поздравляю тебя с праздником. Спасибо за все то, чему ты меня научила.
Мама, бабушка, все девочки, я вас поздравляю с 8 марта. Желаю всего самого наилучшего, любви и много
Моя найрідніша, вітаю тебе з 8 березня. Будь завжди такою посміхненою та милою.
За любов вашу, опіку, що віддаєте дітлахам. Дай Боже щастя вам без ліку, здоров'я жити многії літа.
Радійте сонечку, що після ночі сходить, несіть добро та сійте благодать. Нехай у серці Бог любов вам родить, щоб діточкам її усю роздать. З жіночим святом, дорогенькі мами!